Скажи мені, будь ласка, у тебе є твій улюблений казковий герой? Тоді я пропоную тобі сьогодні розповідати казку «Хочу битися» голосом свого улюбленого казкового героя. Почни розповідати казку гучним голосом. Уяви себе диктором телебачення. Продовжуй розповідати казку голосом свого улюбленого казкового героя. А тепер спробуй розповідати казку тихим голосом. Спробуй розповідати казку різними голосами. Ти побачиш, як це цікаво-цікаво. Скоріше починай грати. Успіхів тобі!